Вітаю, друзі! Всередині нашої держави великі чиновники і навіть силовики готують валізи для швидкого виїзду з України. Багато хто потроху виводить свої капітали через дружин, дочок, дітей взагалі. Настав той момент, коли мало хто хоче бути в команді Зеленського. Усі усвідомлюють, що ситуація лише погіршуватиметься, і на піку влади він почне жорсткі репресії, щоб утримати цю владу. Це буде поганий час для України. Краще за ним спостерігати з теплих країв. Так вважають криси, зелені, щури, які тікають з українського корабля. Висновок дуже сумний. Через дії Зеленського та Єрмака держава зсередини прогнила. Це можна порівняти з деревом, яке на вигляд міцне, а всередині вже трухляве. І наступний ураган просто може його повалити. Рішення для того, щоб вистояти, треба приймати вже зараз. Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!